Діви, привіт-привіт! Привіт, представники одного з моїх улюблених знаків зодіаку. Я вас обожнюю, дуже взагалі люблю земних людей. І знаю, що вас багато в моєму оточенні, хто дивиться, передаю вам привіт і також усім глядачам. У нас кармічні вузли, діви, перейшли на вашу вісь, вас в майбутньому чекає багато новин, багато змін наступних 1,5-2 роки. Тому давайте подивимося для вас певні підказки. Я буду рада подивитися і, можливо, карти Таро вам щось підкажуть, допоможуть вам в плануванні. А хто на моєму каналі вперше, мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І давайте швидше дивитися, що принесе вам, діви, лютий 2025 року. Карта для вас, діви. Туз мечів, і це якась важлива новина, рішення, інсайт, осяяння. Ви, можливо, от знаєте, покладете початок чомусь новому. Отут, як наче меч, знаєте, отак все. Я вирішив чи я вирішила. Діви, це може бути якась важлива розмова, важлива комунікація може програтися по цій карті, можливо, отримання якогось документу, початок навчання також проходить по цій карті. І тут це такий ще перехідний етап, можливо, щось ви вирішуєте відрізати зі свого життя, а щось нове приходить. Це така рішуча енергія, більше чіткості внести в своє життя, більше інформації, більше комунікації, можливо, це якийсь digital-проект, діви. Ну, це карта просто прекрасна, місяць розпочинається чудово. З вас лайк, діви. До речі, взагалі, якщо вам подобається контент на моєму каналі, я буду рада будь-якій взаємодії з відео. Я завжди вдячна вам за ваші лайки, коментарі, підписки. Мені це дуже приємно, це мене мотивує, це підтримує і мій канал, і дуже підтримує мене і мотивує більше для вас знімати, тут з'являтися. Дякую вам, мої любі. Ми продовжуємо. Так, що ще принесе діва? Цей лютий для вас, діви, це п'ятірка пентаклів. І це у нас карта витрат. Може бути таке відчуття, коли десь не дуже вистачає ресурсу, чи фінансового, чи фізичного ресурсу. Тут важливо бути уважним до свого здоров'я і до своїх фінансів, тому що тут можуть бути якісь непередбачувані витрати, причому дійсно це може бути очікування чогось, можуть в прямому сенсі програтися якісь черги. Можливо, ви тут довго стояли в черзі на щось, на отримання якогось документу, чи дозволу, чи підтвердження якоїсь заяви, і ви там хвилювалися. Можливо, навіть це принесе вам більше витрат, ніж ви очікували, ніж ви собі планували. Але цей туз мечів каже, що ви таки отримуєте рішення, ви таки отримуєте якийсь результат.
До речі, ця карта саме тут, бачите, така пізня осінь. Тоді саме у нас восени входило дві планети в ретроград. Це у нас Марс, він входив в петлю, і Юпітер. І зараз вони саме в лютому, вони переходять у свій директний рух. Тому, можливо, уже в лютому ви отримуєте результат. До речі, ось ця якась ідея, проєкт, осяяння дуже може бути пов'язана з тим, що ви не задоволені своїм фінансовим станом, що ви не задоволені станом своїх ресурсів, як фінансових, так і може бути час і здоров'я. Наприклад, привожу приклад. Я хочу заробляти більше, а витрачати менше. Або, наприклад, я заробляю достатньо, але я витрачаю скільки часу, скільки ресурсу, що це все одно не рівноцінно. І тут ви вирішите розібратися з цим питанням, ви вирішите налагодити цей баланс, і це буде вірно. Так, що ще принесе дівам цей лютий, діви, для вас? Карта місяця. І тут дійсно можуть бути якісь тривоги, переживання, нерозуміння, а що далі, як воно буде. Це, до речі, карта, коли ви можете і ночами погано спати. Це карта сонливості або, навпаки, безсоння. В цій колоді частіше все-таки як безсоння програється, тому що тут такі, знаєте, як ритуали, бачите, з місяцем. Щось будете робити, щось будете там вивчати, читати ночами, але обережно, тут краще використати ці карти як застереження і все ж таки раціонально використовувати свій час, тому що оце от безсоння, воно не покращить ваш ресурс, що логічно. Можливо, ви тут будете вирішувати якесь питання, тому що тут можуть проходити страхи, можуть проходити переживання, можуть проходити тривоги, але знайте, що це все таке ілюзорне, тому що прийде день, вийде сонечко, настане світанок, і всі оці страхи, всі ці тіні по місяцю вони розвіються. Тут можуть бути тривоги від незнання, а що далі, а куди далі. Можливо, дійсно ви тривожитеся щодо своїх фінансів, тому що десь хочеться отримати якусь підказку, хочеться отримати якусь важливу інформацію. І знаєте, ви її отримаєте. І, до речі, кому актуально, по місяцю дуже часто можуть проходити вагітності, так, і коли ви, наприклад, не знали, не знали, а тут ви про це дізнаєтеся. Причому ви можете дізнатися про чиюсь, наприклад, вагітність також, але кому актуально, також може програватися. Ось, можуть бути такі якісь інтуїтивні, заглиблюючі, таємничі сни, якщо у вас все ж таки немає цього безсоння. Ось, тому будьте обережні і якось підтримуйте себе. В принципі, місяць – це непогана карта, але краще, щоб це були не ілюзії.
І тут краще обережно там з алкоголем, з якимись речовинами, тут краще берегти здоров'я і максимально додавати ясності. А у нас з вами ще одна колода діви, це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду, і ми подивимося, що ж вам принесе лютий 2025 року. Діви, для вас це четвірка кубків. Бачите, <laughs> тут дійсно хлопець-чоловік відмовляється від келиху. Можливо, дійсно ви там по місяцю візьмете якусь аскезу там від алкоголю, чи від якихось речовин, чи ви перестаєте, наприклад, приймати якісь підсилюючі речовини і тепер думаєте, як ваш організм буде реагувати без якихось добавок, наприклад. Але це карта, коли ви від чогось можете відмовлятися. Це карта, коли виникають якісь стани, можливо, десь байдужості, навіть деякої апатії, коли ви думаєте, це мені потрібно чи це мені не потрібно. І тут дуже важливо собі відповісти чесно, хочете ви цього чи не хочете ви цього, щоб це потім не виявилося якоюсь втраченою можливістю. Це може бути пропозиція, яку ви, наприклад, не дуже хочете приймати. Може реалізуватися як яка деяка нудьга. Так, що ще принесе діва? Лютий. Цікаво, цікаво. <laughs> Такі поруч схожі карти. І тут дівчина також розмірковує, від кого її прийняти цей келих, від кого її прийняти цю пропозицію. Ось, мені здається, ви тут думаєте, що обрати через те, що от якраз дуже багато різних пропозицій. Тут важливо мислити тверезо по цій карті, це дійсно тематика вибору, тематика з ким спілкуватися, тематика, яку мені далі обрати сферу, тематика, яким мені шляхом піти. Але тут важливо мислити тверезо, без якихось зайвих ілюзій, тому що тут по цій карті можна собі набудувати якихось рожевих замків, можна, знаєте, там хтось обіцяє якісь золоті гори, тут краще бути, мислити логічно, <laughs> вмикати своє аналітичне мислення. Діви, ви це вмієте. Хто як не ви, тому, я думаю, тут не виникне ніяких у вас з цим проблем. Але по цій комбінації дійсно може бути як відмова від ілюзій і відмова, наприклад, від вживання спиртного. Дуже може бути. Так, що ще принесе діва? Цей лютий. Діви для вас. Так, дев'ятка пентаклі, ну що може бути краще? Одна з моїх улюблених карт – це у нас карта Добробуту, карта достатку, карта краси. Це дуже гарна фінансова карта. Ви будете тут отримувати кошти, ви будете отримувати якісь компліменти, похвалу, винагороду. Це карта самоцінності. Можливо, ось ці якісь пропозиції, вони так, знаєте, круто піднімуть самооцінку, тому що ця карта, вона означає дуже хорошу самооцінку і самоцінність. І ви цього варті. По цій карті, знаєте, краще там не відмовлятися, якщо вам дарують подарунки, так, але, звичайно, ви ж тут знаєте, <laughs> можливо, ви відмовитеся від якоїсь пропозиції, але якщо десь вам пропонують хороші кошти, і ви впевнені в цьому, тут можна це прийняти, тому що ви цього варті. І знайте, по цій карті ви отримуєте скільки, наскільки ви себе оцінюєте. Так, дійсно, яку ви називаєте ціну, як ви самі до себе ставитеся. Ця карта дуже крута щодо б'юті. Це може бути догляд за собою, це коли захочеться нарядитися, це коли хочеться зробити зачіску, вкласти волосся, наприклад, гарно, можливо, якось незвичайно. І, до речі, тут пташечка є у цієї прекрасної дами, тому може бути у вас також якісь компліменти, новини, тому що птиці – це завжди новини, а також в класиці це взаємодія з домашніми тваринками також. Ну що ж, діви, прекрасний, <laughs> прекрасний місяць у вас. І у нас ще одна колода. Ось така от в стилі пінап. Подивимося, що ще принесе діва. Цей лютий, діви, для вас. Це... І знову дев'ятка пентаклі з двох колод, і там, і там. Ну, ви будете розкішні. Ну, ви отримуєте прибуток, ви тут просто дивовижні. Тут ви зможете собі дозволити все, що ви хочете, і навіть трішки більше. Це, знаєте, такі атрибути розкоші. Ви можете десь перебувати на розкішних заходах, це може бути якесь нове розкішне вбрання, фотосесія, це може бути, діви, це там зйомки. Це от просто ви тут розкішна, розкішна. Так, що ще? Подарунки, достаток, фінанси. Якщо ви чекали на якесь підвищення чи якусь винагороду, то тут ви це отримуєте. Тому що от на початку місяця, якщо ви сумнівалися, то тут уже ви досягаєте своєї мети. І фінансово, і ресурсно. Так, що ще принесе дівам цей лютий? Діви, чудовий у вас місяць. І знову пентаклі.
<laughs> Прекрасний фінансовий місяць. Я за вас дуже рада, діви. І це у нас вісімка пентаклів, і тут це робота. Це у нас можуть бути проекти, творчі проекти, робочі проекти, в залежності від того, в якій сфері ви працюєте, замовлення будуть і буде робота. До речі, ви тут можете дійсно, от <laughs> мені нещодавно подали таку ідею, що можна спробувати себе у ролі натурниці, і тут це зображено, і я думаю над цим, я думаю, досвід був би доволі цікавим. Можливо, я і піду. <laughs> Я вам розкажу, обов'язково залишу тут посилання на всі свої соцмережі, і на особисті, і на робочі. Там в мене карта дня щодня, карта Таро, там є прогнози на тиждень, тому кому цікава ця тема і особисте життя таролога, підписуйтесь обов'язково, я буду всім рада. Але це карта, <laughs> хтось до мене квапиться, карти летять, але це карта робочих процесів, це карта, коли ви, до речі, можете дійсно щось робити руками, чи це малюнок, чи це, наприклад, якась ліпка, чи це якась взагалі праця ручна, це може бути як розвага для вас, якийсь майстер-клас чи активність, і також ваша робота. Тут будуть і фінанси, і буде робота, буде плідно. От дійсно, ви на початку місяця якось ніби не впевнено себе ще почували у сфері фінансів, то тут ви вже можете розслабитися і відчути задоволення. Так, що ще принесе діва цей місяць? Діви для вас. Четвірка жезлів, прекрасна карта. Це в цій колоді карта колективу, це ще й карта зони комфорту, карта дому, карта також нерухомості. До речі, можливо, це буде якесь відвідання майстер-класу, можливо, це буде якийсь корпоратив, корпоративний майстер-клас. Це може бути покращення житлових умов, особливо, якщо ви живете з кимось. Тут ще ота карта колективу, можливо, це ви переїздите там з офісом в якусь іншу будівлю, чи в якісь кращі умови, чи ви покращуєте якось умови. Це може бути якесь сімейне свято, захід, коли ви когось запрошуєте до себе в гості, там, на новосілля, або ви вирушаєте кудись. Карти просто дивовижні, для вас прекрасно завершується цей лютий. І я подивилася, а тут ще й туз кубків, здійснення мрії, кохання, наповнення емоціями. Просто прекрасний творчий, емоційний, фінансовий потенціал у цього місяця. Тому навіть якщо ви там не впевнені на початку, я сподіваюся, ви подивитеся цей прогноз, і це надасть вам натхнення і надасть вам сил рухатися далі. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Діви, я вам бажаю чудового місяця. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не загубити наступні прогнози. І до нових зустрічей! Наступні прогнози вже будуть весняні.
Аж не віриться. Па-па!